Доброго дня, шановні слухачі! Вітаємо вас у новому випуску нашого подкасту Power of Energy. Мене звати Ніка, і сьогодні зі мною в ефірі Філ.
Всім привіт.
Яка наша тема сьогоднішнього подкасту?
<laughs> Дякую за питання. Тема нашого сьогоднішнього подкасту звучить так: енергія, історія розвитку та усвідомлення значення для людства.
Тобто сьогодні ми розкажемо про шлях, який пройшло людство в пошуку та використанні енергії, про розвиток енергетики в Україні та в світі, а також про вплив енергетики на історію людства в цілому.
Так, ми також обговоримо кризи, пов'язані з енергетикою, та поділимося останніми новинами з енергетичного простору в Україні та по всьому світу.
Тож, Філ, що взагалі таке енергія?
Енергія – це універсальний ресурс, який дозволяє здійснювати рух і зміну в нашому світі. Історія енергії починається з самого походження Всесвіту. Згідно з Великим вибухом відбулося формування всіх елементарних частинок, які стали основою для розвитку енергії.
Я читала, що перші форми енергії були невпізнаними для людства, але з часом люди почали розуміти, що вони оточені різними джерелами енергії.
Так.
Одним з перших джерел енергії було сонце. Воно забезпечувало світло і тепло, необхідні для життя на землі.
Тож, давай тепер поговоримо більш про відкриття та використання енергії. Відомо, що відкриття використання енергії датується далекими часами, що використовували люди у преісторичних добах.
Енергію м'язів, щоб вижити, мабуть, тобто полювати, будувати примітивні житла.
Так. Але першими кроками в організованому використанні енергії це можна вважати використання вогню та вітру.
Справді, згодна, вогонь став першою енергією, яку люди вивчили контролювати. Він надавав тепло, світло і став основою для приготування їжі. З часом з'явилися перші форми механічної енергії, такі як водяні млини та вітряки.
Тож, давай поговоримо про розвиток енергетики в світі та в Україні.
Так, давай.
Розвиток енергетики не стояв на місці. Завдяки науковим дослідженням та технологічному прогресу енергетика стала ключовим фактором у розвитку суспільства. Виникнення парової машини Матея Вата в XVIII столітті відкрило нову епоху для використання енергії.
Тож саме завдяки Матею Вату ми слухаємо класну пісню з Тіктоку.
<laughs> Мабуть, так.
<laughs> Після цього настала ера електричної енергії. Відкриття та поширення систем електроосвітлення та електроприводу принесло значні зрушення у житті людей.
Так, енергетика мала глибокий вплив на історію людства. Вона сприяла індустріальній революції, перетворивши сільське господарство на промислове виробництво та полегшила повсякденне життя людей. Також енергетика стала основою для розвитку транспорту.
Зокрема, автомобілів, залізниць та літаків. Це зробило світ більш зв'язаним та доступним для подорожей та торгівлі.
А чи знав ти, Філ, що в ХХ столітті електрифікація стала насправді великим досягненням?
Так, генерація та передача електричної енергії стали пріоритетними завданнями для країн у всьому світі. У багатьох країнах були побудовані електростанції, а електрифікація домогосподарств стала нашим звичайним способом життя.
До речі, Україна також не залишалась осторонь від розвитку енергетики. В нашій країні велика увага була приділена виробництву електроенергії зі станцій різних типів – від вугільних до ядерних, а сама Україна багато років була одним з ключових виробників та експортерів електроенергії у регіоні.
Проте розмова про енергетику не може обійти стороною кризи, пов'язані з нею. Тож давай, мабуть, більш поговоримо про кризи.
Так, зміна клімату, вичерпання природних ресурсів та енергетичні кризи – це лише кілька проблем, з якими стискається сучасна енергетика.
Звичайно, з розвитком енергетики з'явились і кризиси, пов'язані з нею.
Однією з найвідоміших криз, це те, що я знаю, енергетичного походження, є криза нафти 1973 року. Чув?
Так, а вже ж, це країни Організації країн-експортерів нафти заборонили експорт нафти до країн, які підтримували Ізраїль у війні.
І це призвело до різкого підвищення цін на нафту та світовий енергетичний кризис.
Так, ця криза вразила світову економіку та показала залежність багатьох країн від нафтових ресурсів. Багато країн стали звертати більше уваги на розвиток альтернативних джерел енергії та енергоефективність.
Також іншою серйозною проблемою, пов'язаною з енергетикою, була аварія на Чорнобильській атомній електростанції.
Так.
Пам'ятаєш?
А вже ж пам'ятаю, це найбільш серйозна ядерна аварія в історії, яка спричинила великі людські та екологічні наслідки.
Так, дійсно, у 1986 році ця катастрофа вразила не тільки Україну, але й усю світову енергетичну систему. Вона призвела до перегляду стандартів безпеки ядерних електростанцій та змусила багато країн переосмислити ядерну політику. Що ще ти знаєш про кризи?
У 2008 році світ зіткнувся з глобальною енергетичною кризою. Швидке зростання попиту на нафту та природний газ призвело до різкого підвищення цін на енергоносії та небезпечності в енергетичній сфері.
Так, я чула, що саме ця криза привернула увагу до необхідності розвитку енергоефективності, використання відновлювальних джерел енергії та диверсифікації джерел постачання.
Кризи енергетичної безпеки часто пов'язані з геополітичними конфліктами та інтересами країн.
Наприклад,
Санкції, відключення постачання енергії та енергетичні блокади можуть призвести до серйозних наслідків для країн та глобальної стабільності.
так, такі кризи виникають через залежність багатьох країн від імпорту енергоносіїв, політичні суперечності та конкуренцію між державами. Це підкреслює необхідність розвитку енергетичної незалежності та альтернативних джерел енергії.
Давай поговоримо про сучасну енергетику та нові досягнення, які ми маємо.
Добре, одним з найважливіших напрямків розвитку сучасної енергетики є використання відновлених джерел енергії. Сонячна, вітрова та гідроенергетика стають все популярнішими та дешевшими джерелами енергетики.
Так, дійсно, завдяки новітнім технологіям відновлювальні джерела енергії стають все більш ефективними та доступними. Вони не тільки допомагають зменшити залежність від вуглеводнів, але й мають значний екологічний вплив.
<laughs> Так, а ще розвиток smart grid технологій – це є одним з найважливішим кроком у сучасній енергетиці. Вони дозволяють ефективніше керувати енергією, забезпечуючи оптимальне розподілення та використання ресурсів.
Так, енергоефективність дійсно грає дуже важливу роль у сучасній енергетиці. Розробка енергоефективних будівель, промислових процесів та транспорту допомагає зменшити споживання енергії та знизити викиди в атмосферу.
Сучасна енергетика також пов'язана з великою кількістю інноваційних технологій. Наприклад, розробка енергосховищ, водневих технологій та мереж розподілу електромобілів відкривають нові перспективи для енергетики.
Крім того, розробка акумуляторів великої ємності та сонячних батарей забезпечує зберігання та використання енергії в будь-який час. Це дозволяє збільшити незалежність від традиційних джерел та підвищити стійкість енергетичної системи.
Це дійсно так. Сучасна енергетика має великий вплив на суспільство та економіку. Розвиток нових технологій стимулює інновації та створення нових робочих місць у галузі енергетиці.
Більш чисті та сталі джерела енергії допомагають зменшити забруднення довкілля та впливати на зміну клімату. Крім того, вони забезпечують більш стабільну енергетичну систему, що є важливим фактором у розвитку країни.
Тож, завершуючи наш подкаст, давай поговоримо про останні новини та тренди у сфері сучасної енергетики.
А давай! В останні роки спостерігається зростання використання електромобілів та розвиток мереж зарядних станцій. Це стимулює розвиток відновлювальних джерел енергії та створює нові можливості для електромобільної індустрії.
Так, Веронік. У багатьох країнах дійсно спостерігається зростання інтересу до використання сонячних панелей та вітрових установок для генерації електроенергії. Це сприяє розвитку зеленої енергетики Та зменшенню залежності від вуглеводнів.
До речі, тільки вчора читала про те, що нещодавно були розроблені нові технології зберігання енергії, які дозволяють зберігати її у великій кількості та використовувати за потреби. Це відкриває нові можливості для стабілізації енергетичної системи.
А ти читала про те, що і в Україні також спостерігається посилення інтересу до відновлюваної енергетики?
Справді?
Так, країна розвиває сонячні та вітрові електростанції, а також шукає шляхи збільшення енергоефективності.
Що ж, це був наш подкаст Power of Energy. Темою сьогоднішнього подкасту була енергія та її історія розвитку, усвідомлення значення людства.
І ми сподіваємося, що ми змогли розкрити цю тему. Ми намагалися охопити різні аспекти енергетики, від її походження до сучасних реалій.
Дуже дякуємо вам за увагу, шановні слухачі. Будьте з нами, і ми продовжимо розповідати цікаві історії про розвиток людства та нашого світу.
Так, гарного настрою!
На все добре! Бувайте!